Отже, я пропоную розпочати все ж з заяв минулого тижня, адже мені здається, що їхній відгомін і їхній аналіз досі максимально актуальний та цікавий для наших глядачів. Колонка Залужного в The Economist, де всі світові медіа, в першу чергу, та й українські, винесли як основну тезу те, що війна зайшла в глухий кут. Хоча водночас в тій самій колонці генерал Залужний казав про те, що Україні потрібно більше якісної зброї, треба вигадувати нові способи ведення війни для того, аби здобувати перемоги на полі бою. Як ви гадаєте, наскільки ось ця заява про глухий кут є такою, чи вона є безапеляційною, на ваш погляд?
Викажу свою власну персональну позицію. Я не бачу ніякого глухого кута. І поясню чому. Так, дійсно, ворог дуже сильний, ворог дуже здатний, дуже боєздатний. Вони помирають за Путіна, за родину, за величие і тому подібне. Але за 5 місяців контрнаступу, а це таки контрнаступ, ми винайшли більше ніж 93 тисячі особового складу. Це убитими. Ну це неймовірно багато, це космічна цифра. Це попри те, що у них направду велетенський запас люду, вони декларують свою мобілізаційну спроможність від 1,5 мільйона осіб до 3 мільйонів, але 93 тисячі за 5 місяців, ну це безпрецедентна цифра. За всю війну в Афганістані Радянський Союз утратив 15,5 тисяч. А якщо ми ще цю цифру помножимо на 3, бо це є поранені, а якщо складемо все за цю війну поза 300 тисяч особового складу, знову ж множимо на 3, виходимо на цифру більшу, ніж мільйон, та нагадаю, що їхня штатна армія на початок цієї війни обчислялася всього-навсього у межах 900 тисяч особового складу. А якщо ще зауважити, що нас застали зненацька, а якщо ще зауважити, що вони і досі вважають другою армією світу, а якщо зауважити, що війна екзистенційна, або вони нас, або ми їх, і підкреслю, скажу дуже такі цинічні, і ваша вона акцентує, артикулює, підбирає слова. Це також момент, бо ми люди так улаштовані, що сприймаємо інформацію візуально, тактильно, аудіально, комплексно, чому телебачення завжди виграє у друкованої пропаганди, бо друкована пропаганда не передає емоцію, а телебачення передає. І як казав той самий Геббельс, котрого я вже сказав, згадав, дайте мені засоби масової інформації, і я будь-яку націю перетворю на зграю свиней. І три принципи Геббельса, які реалізовані в Росії, просто блискуче. Перше, пропаганди має бути багато, вона має бути дуже простою, дуже примітивною, дуже зрозумілою, і їй не має бути альтернативи. От вони це все реалізовують. І чому ще й так реалізовують? Ні Горбачову, ні будь-кому з очільників тодішнього СРСР по Афганістані нічого не загрожувало у персональному розумінні. А Путіну загрожує. Путін міжнародний злочинець, він токсичний, він прекрасно усвідомлює, якщо він програє цю війну в Україні в тому розумінні, якому нам треба виходити на кордони 1991 Року він повисне на ліхтарі, його серце заболить, чи ще щось з ним станеться. А весь протестний електорат, чи тих людей, котрі могли би щось організовувати, вони з країни випустили. До 1,5 мільйона люду пішло геть. І немає того, що називається еліта. Давайте будемо чесними і тверезими. Еліта здійснює так звані заколоти. Запит може бути у низів, може бути, він часто буває, але еліта це робить. Еліти немає. Путіну треба віддати належне, все, що він дійсно зробив добре для себе, він зачистив всіх неугодних. І найголовніше, тепер буде момент істини, менталітет. Московити такі є по факту. Це їхні вроджені якості. Ми чомусь перестали дивитися на нас як на людей, котрі мають спадковий менталітет. Менталітет, тобто наше самовизначення, наша міжсуб'єктна реальність, наші цінності, культура, світогляд, вони формуються у суспільстві. Дитина, щоб стати повноцінним членом суспільства, має пройти мінімум 20, а то й 25 років. Тільки тоді вона повноцінна. Ми люди дуже унікальні, в нас все дуже регламентовано, в нас все дуже зважено, в нас все дуже виведено в часі. І якщо хтось думає, що ціннісні установки нашого світогляду кудись поділися, то глибоко помиляється, а в них є свій ціннісний світ. Ми його також не можемо зревізувати. Хто мене чи вас переконає, що вишиванка наша сорочка – це код нацизму? А московити в це вірять, що українська вишиванка – це код нацизму. Як тільки українці хочуть своєї держави, вони одразу стають нацистами. Світоглядні моменти, вони насправді визначальні, щоб ми розуміли. Ми зациклилися на війні як на інструментарії, але треба голосно казати, що воюють люди, а не ракета, танк, бомба, гармата. І тому це залізо, це інструмент, його люди придумали. Отак все побудовано. От під таким кутом треба туди дивитися. І допоки не обвалиться режим, і допоки в них не закінчаться гроші, буде все так, як є.
Знаєте, слухаючи вашу відповідь і, можливо, вже завершуючи цю паралель з Афганістаном, справді думається, що Радянський Союз вибухав невдоволеннями під час війни в Афганістані, ну, можливо, зокрема, тому що в території Радянського Союзу були українські території, інші, не лише російська держава. І якби тоді була лише Московія, може б справді зовсім по-іншому реагували на війну в Афганістані.
Цілком, цілком слушна, грамотна думка. Це Радянський Союз, це збір великих народів, де ми, українці, один із найбільших, один із чільних. І ще раз, там було дуже багато ідеологічних аспектів ще саме комуністичного укладу держави. Росія на цю хвилину є олігархокапіталістичною країною. Там також все будується на доданій вартості і на капіталах. От коли ці капітали по-справжньому почнуть обрізати, по-справжньому, не якихось там кілька мільйонів доларів там багатія Малофеєва, а дуже багато мільярдів доларів, таких як Ротенберги, таких як Абрамович, чи як там, є там такий Роман Абрамович, здається, його його звати, той, що був власником футбольного клубу Челсі. От і коли їх по-справжньому почнуть різати, але підкреслюю, по-справжньому, коли почнуть забирати гроші так, як треба, то тоді там точно всередині закипить. А об'єктивно вже кипить, давайте будемо чесними, одноденний бунт Пригожина, так званий сучий бунт, це ніщо інше, як спроба деяких кабінетів, так як їх персонально називають для себе, помацати Путіна на трансфер. Та я би Путіну належне, він перший раунд виграв. Він його виграв. Оце, що відбулося у Махачкалі, і там повністю була, як би це правильно сказати, делегітимізована офіційна влада, повністю вони не діяли і не могли діяти. Це також проба, це все боротьба внутрішня. Але знову ж віддаємо московитам належне. Вони вміють ховати внутрішні війни, вміють, це правда. Про трикутник поєдинку Сталін, Берія, Хрущов ми знали тільки в 90-х роках. І то не все. Частину документів розсекретили, а в нульових вирішили знову будувати наново імперію і що знову засекретили. От вміють вони це робити. Віддаємо їм належне. І хто там справді що, кого боре, які там внутрішні процеси ми не побачимо, допоки знову там все не рухне і допоки не відкриють інструменти, документи. Ми тільки за принципом зворотної інженерії будуємо свої аналітичні висновки. До речі, вони можуть бути дуже близькими до правди, але все ж таки документовані речі – це документовані речі.
Мені здається, що якщо говорити про, ну, в лапках, звісно ж, сильні сторони росіян, в тому числі і на війні, вони вперті в своїй дурості.
Цілком поділяю точку зору. Цілком на 100%. Самый мощный солдат в мире русский солдат, он никогда не сдается в плен. Ну і тут є певна історична передумова, і знову ж вертаємося до того, що називається цінності. Ну ці цінності їхні також формуються століттями. Ну вони вкладаються в голову. Є такий процес, який називається соціалізація. Ми про це вже знову сказали, що дитинка входить у повноцінне суспільство із пеленок, потім йде в школу, 10-12 років, засвоює всі певні соціальні нормативи поведінки і тому подібне, і так далі. Ну, Брестська фортеця часів Другої світової війни, пригадаємо, там один чоловік тримав оборону, бо був затято упертий. Після того, як уже здався у полон, та німці пошикувалися і прапор нахилили у честь до нього. Я жодним чином не виправдовую комунізм, більшовизм, московський імперіалізм, але ми переможемо тільки тоді, коли ми будемо дуже критично дивитися на свого ворога і на себе. Бо, як вчить нас великий китайський воєнний мислитель Сунь Цзи, нічого ліпшого у частині його трактатів саме у психології, бо тут психологічні моменти немає, то вся його філософія воєнна зводиться всього до одного правила, до одного. Знай ворога, знай себе. І ворога треба інколи знати краще, ніж самого себе.
Скажіть, будь ласка, якщо ми будемо цю тему розвивати про те, мобілізаційні можливості Російської Федерації, ви сказали 1,5-2 мільйони, і вже навіть зараз ці втрати в цьому глобально максимальному контексті є суттєвими. Що може собі дозволити Путін, яку кількість втрат? Тобто, де та межа, за якою от далі вже все буде складно і знаходити людей, так, і взагалі, в принципі, втримувати ситуацію. Тому що, ну, якщо ми там говоримо про 150 тисяч втрат, про що казав генерал Залужний, в кожної з цих людей, ну, там, це мінімум, скажімо, торкнулося, ну, уже зараз можна говорити, що мінімум там понад мільйон сімей торкнулися ці втрати. Це там родичі, чоловіки, жінки, ну, там, діти, правильно. Яка оця критична межа, на ваш погляд, для...
Не можу її побачити. Поки що її побачити не можу, буду чесний. Так, дуже чесний. Не можу. Знову ж таки, менталітет, спосіб мислення. Він дуже серйозний. Це дуже серйозно. Це найунікальніше явище, яке нас характеризує як біологічних носіїв цього явища. Ніхто ж більше цього не має. Ніхто не має. Дельфін за нас набагато розумніший. Але в них немає ні колективної пам'яті, ні міжсуб'єктної реальності. У них все заточено тільки під біологічне виживання. А ми унікальні, ми побудували те, що називається соціальна система. І от оце недооцінювати не можна. Я дуже люблю історичні приклади, і ви це дуже добре знаєте. Коли вже взяли Берлін, взяли повністю, то до 4 тисяч людей покінчило життя самогубством одразу, одномоментно, як тільки озвучили, що Гітлер загинув. От одразу, от яка була висока тональність ментальності саме розуміння нацизму як такого. Не бачили, і це були звичайні люди, не бачили вони свого життя без нього. Тому не можна недооцінювати оці сутністю психологічної вартості, котрі вони там собі у себе побудували. Ну, щонайменше ще до мільйона люду в них є. Це щонайменше. А якщо треба буде дати їм дрючок в руки, то вони із дрючком підуть в атаку. Згадаємо Сталінградську битву. Величезна кількість підрозділів радянських солдатів кидалися в бій взагалі без зброї. Без зброї. Просто їх так було багато, що німці не встигали їх викошувати, добігали саперними лопатками, добивали німців і здобували свою першу зброю. Всім раджу фільм голлівудський, дуже правильно знятий, «Ворог біля воріт», про унікального радянського снайпера Василія Зайцева. Там все, там чиста документована історія. Так, у художньому вираженні показано це чи через художні інструменти, але там чітко показано, як він здобув свою першу зброю. Чому приводжу і цей приклад? Та треба буде їх кидати десятками тисяч із МПЛ-50, бо так і називається, мала піхотна лопатка. Ми її називаємо саперною, вона правильно мала піхотна лопатка. То вони будуть із ними йти в бій. Будуть, оце треба зрозуміти. Тому де та точка надлому в частині кількості, буду чесним, не знаю. В березні минулого року мав розлогу розмову з грамотним, добротним журналістом Владиславом Назаркевичем, то у мене там був прогноз, що якщо буде 100 тисяч, то щось там у голові зміниться. На жаль, я помилився. Уже поза 300 тисяч нічого не міняє.